З нами вже на зв'язку Остап Дроздов, журналіст та письменник. Остапе, доброго ранку. Наскільки можна його, звичайно, вважати добрим, бо маємо певні виклики. Остапе, якщо я не помиляюсь, зараз де на Заході перебуваєте, у Львові, що чути, чи взагалі зараз якісь зміни з відключеннями світла є, бо саме на західну частину нашої держави досить серйозно удар сьогоднішній спрямований.
Ну, так, Владе, якраз якщо впродовж нашого етеру я можу зникнути, то це аварійні вимкнення, вони вже почалися по всій країні, зокрема по Львівщині. Ну, ми говоримо в умовах, коли, умовно кажучи, кільканадцять хвилин тому тут над будинком з дуже неприємним свистом спочатку калібр пролетів, потім кінжал, отак і живе.
Так, але ось літають калібри, літають кинджали, а пан Олександр Камишін, радник президента зі стратегічних питань, говорить про те, що на початку 25-го року має стартувати пілотний проєкт щодо повернення українців за кордону. Спершу запрацює він між Німеччиною і Україною. Про деталі зараз мало відомо, якщо доречніше сказати, взагалі практично нічого. Чи повертатимуться українці взагалі за таких умов? Навряд чи про якусь масове повернення зараз доречно говорити, з огляду на ті виклики, які маємо нині. Остапе, ваша думка?
Та це взагалі якась вже навіть яка, знаєте, кумедно сатирична тема. Ну от коли, умовно кажучи, над нами літають кінжали, калібри, коли воно може долітати до Коломиї, до Мукачева в тому числі, і коли Україна є в стані активної ескалаційної фази війни, ну про яке повернення можемо ми говорити? Ну, в принципі, те, з чого ми починали, в принципі, цим реченням насправді можна і закінчувати обговорення, тому що ну ні одна нормальна людина, яка ну якби трошки мислить, так, ну не керується якимись наративами, там ще чимось, а просто мислить. Ну, не буде їхати з кращого в гірше, з безпеки в небезпеку, з свободи в несвободу, з волі в неволю, з вільного пересування в закриту державу, ну, відносного комфорту, ну, в воєнне лихоліття. Ну, тут, розумієте, тут все опирається дуже просту річ. Поки в Україні не вирішене питання війни, доти взагалі на цю тему треба всерйоз навіть не починати говорити, а просто залишити всю цю справу, знаєте, черговій темі, доволі авантюрно-аферистичній, яка називається «Ще придумати якийсь новий орган, куди запустити бюджети з кошторисом з 7-8 нулями, які будуть гарно освоюватися. Ну і на тому все закінчиться завідомо провальним результатом. Тому що людина, яка сидить в західній демократії, чи в Західній Європі, чи просто в Європі, ну, не буде ризикувати ні собою, ні своїми дітьми, що в даному випадку навіть найважливіше. Ну і тут ніякі органи чи їх 10 створити не поможуть.
Остапе, днями в себе на Фейсбук-сторінці ви згадували про дослідження групи «Рейтинг» на замовлення ОБСЄ, якраз настрої серед молоді віком 16-35 років, і вони, ну, м'яко кажучи, насторожують. Трішки для наших глядачів: 32% молоді хочуть емігрувати, 47% – це вік 22-25 – хочуть емігрувати, 43% студентів хочуть емігрувати і так далі можемо продовжувати. Камишин говорить про повернення, а можливо варто говорити і думати про утримання і, ну, що просто залишилися ті, хто ще не виїхав.
Ну, бачите, тут ця соціологія, на яку я посилався, вона є публічною і обговорилася широко, зокрема в експертних колах. На жаль, державники в це коло не входять, вони далі живуть в якихось своїх і бульбашкових ілюзіях, і в рожевих хмаринках, і в повітряних замках, де, знаєте, все якби так дуже райдужно і так далі. Ну, насправді, еміграційні настрої в час війни – це є найприродніше явище, яке тільки може бути. Ну, от якщо брати взагалі історію воєн, то всі ці країни, де відбувалося, ну, я не знаю, чи є щось ще катастрофічніше, ніж така війна, отака континентальна. І сухопутна, і повітряна, і гібридна, і все комбіновано разом. Завжди буде еміграція, тому що людське життя стоїть понад усе. На дворі 21 сторіччя. Усі патріотичні наративи, вони добрі, напевно, в промовах всяких радників, але в реальності воно не працює, тому що спрацьовує просто або базовий інстинкт забезпечити себе, своє майбутнє, і тут іде мова про молодь, або просто, ну, таке собі неформальне голосування за перспективи. В нашому випадку за безперспективність. Якщо молоде покоління бачить, куди це все йде і куди воно все сповзає, ну, ясне діло, еміграційні настрої будуть серйозні, тому що, ну, якби тут, розумієте, включається вже логіка, ну, якоїсь такої, знаєте, здорового порівняння. Якщо є імовірність жити в набагато кращих, безпечніших, мирних умовах з саморозвитком і, що важливо, в умовах абсолютної демократії, а цей пункт є дуже важливий в усіх мотиваціях, чому люди не бачать, ну, частина, так, зокрема молодь, не бачить або туманно бачить перспективи в своїй державі. Це не тільки в плані того, що там тут безробіття, чи малі зарплати, і там соціально-економічне становище перед колаптичне, скажімо прямо, але в тому числі відчуття свободи, відчуття громадянської свободи. Про це в нас якби не дискутується, але для молодої людини, яка поки що ще не є призовного віку, це питання дуже важливе. Тому ці імміграційні настрої вони будуть посилюватися з кожним місяцем невирішуваності чи нерозрішуваності питання з війною. Поки питання війни не вирішене, це буде. Можемо говорити про щось інше, альтернативне лише тоді, коли буде якесь певне рішення. Ну, тут вже ніхто вангувати, знаєте, не збирається, я теж.
Ну, останнім часом в інформаційному просторі багато заяв, думок щодо можливого припинення бойових дій у 2025 році. По-різному це все формулюють, замороження, призупинення і так далі. Але все ж таки, якщо змоделюємо ситуацію, вдасться вийти на якесь рішення і, наприклад, гаряча фаза буде призупинена, на які процеси варто очікувати? Ми розпочинали з ймовірного повернення українців, а чи за таких умов доречно говорити, що українці почнуть повертатися, якщо безпековий фактор, ну, дещо буде стабілізований, і чи не спричинить це навпаки, можливо, нову хвилю виїзду, коли кордони, ймовірно, ми припускаємо, можуть бути відкритими, і тоді українці зрозуміють, та, ну, вочевидь, треба шукати кращої долі де-інде, тому що викликів як економічних, так і соціальних у нас буде вдосталь.
Ну, абсолютно правильно, я повністю пристаю на ваше формулювання питання, я саме так його і бачу. І тут є два моменти. Перший, моделюючи ситуацію, що от буцімто настав мир. Ну, просто беремо це так за основу, таку фантазію, таке побажання, дуже сокровенне насправді, і вже таке, знаєте, вимріяно вистраждане, то тоді взагалі слово повернення треба зняти з порядку денного. Цей іменник повернення, він тоді не працює. Тоді вже працюють інші іменники. Запрошення, заохочення, приваблювання, спокушання. Ну, тобто, розумієте, тоді працює вже чиста конкуренція. Тому, коли вже країна буде в якомусь більш-менш устабіленому стані, для громадянина за кордоном буде включатися лише порівняльна характеристика. Тут вже включаються такі параметри, як соціально-економічні стандарти, і він собі буде порівнювати.
Так.
Я зараз, умовно кажучи, в Празі заробляю 800 євро, ну, якийсь скаже пересічний там, хто там зараз, так? І скільки я зможу, чи зможу я таке заробити не в Україні. Якщо я на ці 800 євро в Празі купляю якісь продукти в два рази дешевше, ніж в Україні, а заробляти я там буду менше в два рази. Ну то яке рішення прийме людина, яка має просто, ну от банально калькулятор в телефоні і може собі поцикати, знаєте, і пододавати суми. Тому тут, розумієте, взагалі слово повернення, я, знаєте, це воно таке, знаєте, якесь, знаєте, мало не біблійне, знаєте, от там десь колись поверталися в якісь землі обетовані.
Угу.
В 21 столітті це взагалі не так. Спрацьовує вже, власне, привабливість самої держави. І тут, як би ми не крутили, зі скількома міністерствами, висмоктаними з пальця, ми би тут до тої ситуації не підходили, буде спрацьовувати дуже проста річ. От просто-напросто вибір людини кращих для себе умов. І тут я мушу сказати, що без держави і без влади, і без якості влади взагалі нема навіть сенсу про то думати. Тому що якщо влада робить все для того, аби ускладнити життя своєму громадянину, і я вже навіть не множу це на воєнне лихоліття, бо стан війни, це зрозуміло, що тут, знаєте, медом не помазано. І військову чи повоєнну Україну Едемом і раєм не назвеш. Але все одно, якщо держава ще й до того довішує свій тонаж абсолютно придуркуватих рішень, спрямованих взагалі проти розвитку, проти середнього бізнесу, проти якогось шансу, ну взагалі елементарно якось вигребти з тої ями, ну то це все вкупі насправді буде становити зовсім протилежний ефект, який ви сказали. Тут навпаки, я думаю, десь до чверті населення, ну так, це дуже оціночне судження, просто так навскид, до чверті населення взагалі буде розглядати, я вважаю, варіант еміграції за кордон, розуміючи, що тут якийсь до певної міри, якщо тут буде безпросвіток. А він буде, якщо влада не буде мінятися і не буде міняти своїх підходів.
Ну, ви згадали про міністерства. Здавалося б, зміни є. Ну, це можна по-різному, звичайно, трактувати. Можливо, так в лапки взяти про зміни. Я б тут хотів пригадати, що Міністерство єдності у нас з'явилося, Міністерство національної єдності, і очолив його пан Чернишов. Він віце-прем'єр, нагадаю, та очільник нового міністерства. І створення нового міністерства, ну, по суті, відповідало б за стимулювання повернення українців за кордону. Тобто у нас є якісь програми, про які ось ми згадували від Камишина, так, проєкт пілотний має стартувати з 25-го року. Міністерство єдності України має відповідати за повернення. А яким чином це міністерство буде реалізовувати такі думки?
Та це якийсь просто, це трешняк. Ну, скажімо прямо, то крім якоїсь, розумієте, от такої сардонічної усмішки, іронічної, воно нічого не викликає. Ну, про що ми говоримо? Ну, давайте взагалі дійдемо до якогось, ну, чого вже, як то кажуть, економити, так? Ну, давайте створимо по департаменту. Департамент повернення українців з Чехії. Створили департамент через Прозорро, закупили кілька ленд-крузерів броньованих, тому що чиновники не можуть їздити, коли нема обігріву заднього сидіння. Це марка BMW або Mercedes Lux Class. Потім конкретно з Польщі. От скільки є країн, куди виїхали українці, от стільки департаментів створити, щоб повернути назад. Ну це, розумієте, це ж я ж свідомо доводжу це до якогось абсурдизму, тому що воно таким абсурдизмом насправді і є. Ну, Міністерство єдності, воно взагалі, чесно кажучи, мене отак запитає, от, що має робити Міністерство єдності? Ну, єдності кого з ким? Що українців треба з українцями єднати? Чи що? Ну, тобто українець з українцем і так, і в прекрасному порозумінні ми в стані війни проявили такі прояви, ну, солідарності, зразки солідарності, громадянської пасіонарності, активності і так далі, взаємодопомоги. І то починаючи волонтерського добровольчого руху, закінчуючи просто маленькими ініціативами, що тут яке єдності, кого з ким єднати?
Так.
Розумієте, єднальники. Ну, це є, я по суті не маю тут що сказати. Тому що це, звичайно, можна з пальця висмоктати, отакі ось статути написати і знаєте, і освоювати величезні суми на пропаганду непохитної незламності, відчайдушної якоїсь там ще чогось.
Так.
Ну, тобто, і освоювати кошти, набирати штат, через Прозоро проводити тендери, розумієте, купляти від ручок до якихось сканерів і принтерів в 3 рази дорожче, ніж на розетці можна купити.
Так.
Ну і буде заради єдності, конечно, заради єдності все стерпиться. Я взагалі цей підхід для мене попахує таким, знаєте, злегка, ну, якимось такими нотками авторитаризму. Тому що це якраз в авторитарних режимах, я закінчу просто речення, бо час йде, якраз в таких автократичних режимах завжди лідери хочуть виправдати різними святими ідеями типу єдність, забезпечити собі просто підтримку, відсутність критики і так далі.
Почули? Та, дуже обмежені часом.
Ось це насправді, як на мене, і лежить в основі цієї ініціативи.